Мир вам, дорогі друзі! Ви дивитесь історичну передачу «Дорогами християнства». На вас очікує нова захоплююча мандрівка сторінками минулого. Я, ведучий Віталій Кривой, запрошую вас у цю подорож. Приєднуйтесь! У народних казках і легендах, які ми знаємо і любимо з самого дитинства, провідною і незмінною є думка: «Добро завжди перемагає зло». А звідки взята ця ідея? Чому весь народний епос заснований переважно на ній? Ключем до розуміння символів та образів народного епосу Київської Русі повинна стати наша сьогоднішня розмова з Віталієм Неробою, магістром релігієзнавства, викладачем Українського гуманітарного інституту, та Ларисою Вільчинською, вчителем української мови та літератури. Вітаю вас, шановні експерти, сьогодні в нашій студії.
Вітаємо.
Здравствуйте.
Сьогодні ми спробуємо простежити мотив великої боротьби у народному епосі Русі. На початку ж запрошую вас переглянути історичну довідку.
Етичні категорії добра і зла відносяться до найбільш загальних понять моральної свідомості. Вони позначають діаметрально протилежні характеристики соціальних явищ. Прагнення зрозуміти зміст цих категорій породило багату класичну філософську етичну спадщину. Узагальнене визначення добра зводиться до позитивних, значимих для людей необхідних умов життя. Воно асоціюється з гармонією та благополуччям. У категорії добра втілюється уявлення людей про позитивне у сфері моралі, про те, що відповідає моральному ідеалу – це мир, любов, повага людини до людини. На відміну від цього, в понятті зла відображено уявлення про те, що протистоїть моральному ідеалу, перешкоджає досягненню щастя у відносинах між людьми. За своїм змістом зло протилежне добру. До зла відносять, наприклад, такі якості, як заздрість, пихатість, помста, зарозумілість, злодіяння тощо. По відношенню до особистості добро та зло виступають у вигляді чеснот та вад. Як властивості поведінки, добро та зло проявляються як доброта та злоба. Наприклад, коли ми говоримо про когось, що це добра людина, то ми маємо на увазі, що це людина чуйна, уважна, здатна розділити нашу радість і так далі. Тому боротьба добра і зла є не лише абстрактною категорією, вона проявляється на життєвому, буденному рівні.
Для початку, шановні експерти, хотів би, щоб і наші глядачі, і ми взагалі зосередились, на чому сьогодні ми будемо базувати свою думку. Взагалі, відкрийте, будь ласка, коротко хоча б ідею великої боротьби у Святому Писанні.
В Слові Божому ми читаємо, що здавна відбулася війна. І, по-перше, вона відбулася на небі між Христом, його ангелами і Люцифером та його ангелами, які
А що стало причиною такого протистояння?
заздра, бажання Люцифера влади, бажання не покорятися, а щоб йому поклонялися, бажання поставити свій престол вище престола Божого.
Угу.
Потім ця війна продовжилася на землі, і ось вже багато віків триває, аж до остаточної перемоги Христа над сатаною.
А чи може хтось уникнути, від, уникнути цієї боротьби? Чи може хтось стати осторонь і сказати, я просто спостерігаю за цим?
Кожен має зробити вибір свій, тому що сторони є дві – добро і зло. Бог і його ворог. Третього немає.
Угу. Ну, дійсно, поняття добра і зла є універсальними. А чи не можемо ми припустити, що народний епос Київської Русі, про який ми будемо сьогодні з вами говорити, він черпав свої джерела у міфології, а не з Біблії, коли говорив про протиборство добра і зла?
Справа в тому, що е, так, ідея добра і зла, добро і зло – це таке універсальне поняття, здавалося, але вони персоніфіковані у нас.
Да.
Наприклад, в образах певних, так.
Персоніфіковані в образах, маєте на увазі?
І ці образи, вони є біблійними образами. Для прикладу, самий поширений у нас це двобій богатиря, богатирів і, е, і при тому різні богатирі б'ються з одним і тим самим драконом, виходить.
Угу.
Чи то різні вони, але то все дракон. Або дракон називається, так, або називається Змій Горинич.
Образ такий, да? Перс... Угу, угу.
Але ж змій то є повзаюча істота, а дракон то така, скоріше, щось не то літаюче, не то трьохголовий в нас, як правило.
Угу.
Як може бути і змій, і, і трьохголовий, як це воно так вживається?
Угу. Угу.
А в Біблії, в книзі Об'явлення, дванадцятому розділі написано, що дракон воює з залишком насіння, з потомками жінки, з вірним залишком церкви Божої, воює з ним, і він називається там дракон, а потім говориться, який є давній змій,
Угу. Вуж стародавній, один із перекладів каже.
або вуж стародавній в Огієнка перекладі, і, або сатана.
Угу. Угу.
Відкривається, хто це він такий, знімаються ці маски. Тому не, не може це бути ні з якого іншого епосу, ніхто не може, ні жоден е, довести, що то десь з язичництва взято, це звідки. Це лише з Біблії взято.
Угу. Угу. Тобто ви вважаєте, що саме цей біблійний уривок якраз дає чітку підставу вважати, що...
І він описує саме так цю велику боротьбу, як вона відбувається.
Угу. А чи можемо ми сказати, що дійсно це є біблій, що епоси засновані на біблійних засадах, а не яких, якихось язичницьких віруваннях? Ну, наприклад, можна сказати, що християнство, яке прийшло на терени Київської Русі, воно намагалося якось зодягнути на себе те, що було раніше. Ну і образи взяті звідти.
З приходом християнства приходить і новий світогляд. Люди по-іншому починають через Слово Боже, завдяки Слову Божому починають по-іншому дивитися на світ і його сприймати.
Угу.
І тому в народному епосі відображається те, чим люди живуть, як розуміють, сприймають світ тепер по-новому. І це все відображається і в билинах, в казках.
Ну от в цих билинах, казках боротьба добра і зла, вона вічна? Чи все ж таки є кінець цій боротьбі?
У нас доводять наступне, що наші билини, наш світогляд український, це він на язичництві сформований.
Так?
Християнство лиш би, як сказати так, синтезувалося, певний синтез відбувся, от воно так.
І так у школі, пам'ятаю, навчали.
Але в, в язичництві, в поганстві немає такого поняття велика боротьба. Там є боги добрі і боги, боги злі.
Угу.
Але що добрим потрібно догоджати, бо як не догодиш, то він чомусь з доброго стає вже недобрий Бог, не такий добрий.
Не такі добрі.
І злим треба, злими також потрібно бути в гарних стосунках, щоб вони вам не робили вам зла.
Угу, угу.
Там нема такого розуміння, що вони між собою десь воюють. Але навіть якщо вони воюють, такого поняття, як повна і остаточна перемога добра над злом, в язичництві не існує, вони існують вічно. Так як інь-янь є така знаменита китайська схема.
Протиборство. Угу.
Так само в християнстві, яке на той час було на епоху Київської Русі, на формування цих казок, билин, всі вчення християнських церков тих, майже всі, вони стверджують наступне.
Угу.
Зло існує вічно.
Угу.
Яким чином? Наприклад, візьмемо знамениту сім кол, скажімо, знаменитий твір Данте «Сім кол пекла».
Угу.
Там описується, що є різні кола пекла, і в цьому пеклі диявол, рівні так, він не виступає ворогом Бога, він виступає таким, ну, палачом Бога.
Рівні, якби, да? Угу.
І той, хто виконує чорну роботу, і в котлах мучить грішників, там різні їм кари, все.
Ну, як той, хто виконує чорнову роботу. Угу.
Але він, він не є стороною конфлікту, він таким працівником Бога.
Угу.
Інші вчення християнські стверджують, людина після смерті помирає, вона йде в пекло, одні йдуть, інші в рай, але цей гріх і це зло, яке, яке є уособлює грішник собі, він продовжує існувати вічно.
Угу.
І навіть якщо в деяких уявленнях диявол кидається в озеро вогняне, він там горить безкінечно, так вважають деякі.
Угу. Кінця немає, да, це?
Але тут це не є велика боротьба. А де гарантія, що це зло рано чи пізно не вийде з-під контролю? Де гарантія, що воно буде там залишатися? Тому якщо зло існує, то воно й продовжує існувати.
Угу.
В нас ні в жодній билині, чи в легенді, чи в, чи в нашій казці нема такого поняття, що в пекло кидають і там горить мільярди років, безкінечність.
Угу. Казки.
У нас такого просто відсутні. Чи якийсь сім кол пекла.
Зрозуміло, Віталій. Ну, все ж таки, експерт Лариса, Віталій, питання. А з яким релігійним тоді напрямком можна якось утотожнювати оцю ідею, ну, як ми кажемо, яка відображена в епосі наших предків, ідею про те, що перемагає все ж таки добро, перемагає зло?
Тільки ті біблійні напрямки, не можна сказати, що то була якась одна така конфесія. В часи ранньої церкви всі християни дотримувались такої точки зору про велику боротьбу і про повну і остаточну перемогу добра над злом. Але потім, коли церква, всі християни апостольської церкви, першої церкви, яку заснував Христос, так, я за цю.
Як ви маєте на увазі всі? Ну, за апостольську зрозуміло. Угу.
А потім, коли церква стала державною і змішалася з язичництвом, лише вірний залишок Божої церкви продовжував дотримуватись цієї точки зору.
Угу.
Їх називали по-різному.
Ну, а в часи Київської Русі?
В Європі їх називали вальденцями, в нас називали їх, скажімо так, обзивали їх скоріше, богомілами, богомільські єресі, або патаренами в Хорватії, в Словенії.
Угу. Угу.
А наразі це було слов'янське християнство. І от саме в слов'янському християнстві відображається ця велика боротьба. Вони навчали, що Бог повністю і остаточно ворога свого переможе, і зло більше ніколи не буде існувати. Михайло Петрович Драгоманов одного разу в книзі «Чумаки і національне питання» написав так, цитую в вільному такому переказі.
Угу.
Ні православ'я, ні католицизм не можуть бути національними вірами нашими. Наша національна найдавніша віра – то є богомільство, він стверджує. І я будь-кого переможу в цьому питанні. А потім він говорить, вся наші билини, наші казки, наші повір'я свідчать про те, що саме богомільство з цією ідеєю великої боротьби лежить в основі світогляду нашого народу.
Угу. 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 Дякую. Ну, що ж, здається, переконливо. Але давайте перейдемо безпосередньо до образів і персонажів, які є і серед людей, і серед тварин, тих, які відображали, ну, добро. Да? Що ви можете про них сказати? Як можете їх охарактеризувати?
Це були такі збірні образи. Це не була конкретна якась людина. Це була людина і в першу чергу, або тварина якась добра. Да?
Угу.
Якщо людина, то вона уособлювала, була, була збірним образом багатьох позитивних якостей, які є в різних людей. І от в центрі була отака людина.
Угу. Угу. Людина, яка багато в себе вбирає, да? Ну а чим вона таким особливим характеризувалася з-поміж усіх?
Да.
Чому вона саме була таким образом?
Вперше це моральні якості. Чесність, справедливість, незалежно від стану, це бідна людина чи багата людина, але вона вирізнялася працьовитістю, чесністю, справедливістю, бажанням робити добро.
Угу. Угу.
І тому вона стає головним героєм такої казок взагалі.
Угу. Ну, а вона сама от такий ідеал в собі, вона має цю силу бути таким ідеалом, чи вона потребує якихось зовнішніх чинників, зовнішня сила дозволяла їй бути саме такою?
Коли ми беремо, наприклад, Іллю Муромця, то ми читаємо наступне, що він тридцять років був паралізований, лежав на ліжку.
Угу.
Прийшли е, Божі люди, які молитвою його зцілили. І ту силу, яку він отримав, це була Божа сила. Це була та сила, яку він отримав по молитві.
Ну, Ілля Муромець, зрозуміло, зовні, да, отримав?
Так, так само, <clears throat> так само, наприклад, хлопчик Котигорошко. Дитина, яка народилась, скажімо так, без, без чоловіка, з'їла горошину, і от і десь дитина взялась в жінки, ну, така якось цікава така, якийсь такий образ, да.
Угу. Історія така.
І цей хлопчик маленький перемагає великого дракона словом. В нього нема своєї сили, в нього є там мудрість, яка сходить з гори, і він цим словом, цією мудрістю перемагає.
Угу. Два приклади є. Ще, можливо, якісь ви хотіли б навести деталі?
Знаменита казка «Червона шапочка». Вона написана одним з відомих казкарів, але чітко відомо, що він взяв її з народного епосу.
Угу.
І саме ця казка дуже популярна в нас в Україні. Тобто вона наскільки була до вподоби нашому цьому світогляду, сформованому на основі великої боротьби і перемоги добра над злом.
Угу.
Ми знаємо цю казку про Червону шапочку.
Угу.
Червона шапочка йде до бабусі. Це все образи. Іде вузькою стежиною через ліс. Питання, хто онучку пускає до бабусі через ліс?
Через ліс.
Де є розбійники, де є вовки, хто пускає? Це образ християнина, який йде вузькою стежиною. Чому шапочка червона? Дуже просто, тому що кров Христа, вона червона. Розумієте, це все образи, які зображені.
Угу.
І от коли вона попадає до бабусі, а там не бабуся, а там вовк. Зодягнений в овечу шкіру, шкіру, ну, вигляд бабусі. Так як Біблія пише, що йдуть до вас вовки, які зодягнені в овечу шкуру.
Угу. Угу. Угу.
Він до неї говорить лагідним голоском таким. І потім хто спасає червону шапочку? Лісоруби, які приходять ззовні. Червона шапочка, оця новонароджена християнка, скажімо, дівчина, не може цьому лютому вовкові протистояти.
Вона сама не може, да, зробити? Протистояти.
Чому в нас вовк? <clears throat> В Біблії є образ лева, який рикає, який ходить, шукаючи кого проглотити.
Да. Угу.
Зауважте, вовк червону шапочку на куски не їсть. Де це, що це за вовк, що може ковтнути цілим когось? А в біблійний образ чітко подає лев, який шукає кого проковтнути. Це диявол, це ворог Божий.
Угу.
В наших лісах левів не було. Тому наразі в нас вовк.
Тому взяли того хижого звіра, який був, да?
Ну, да, то, але він ковтає цілком її. І приходять зі сторони лісоруби, І вийнімають її з черева його живою.
Угу.
Ну, це взагалі якби не може такого бути в природі.
Ну да, не існує такого.
Да. <clears throat> І це є, але ж кажу, сила, вона не в людині. Силу дає Господь в цій перемозі. Лише Бог може дати силу перемогти в цій боротьбі. Це видно з оцих всіх історій.
Угу. Дорогі глядачі, залишайтеся з нами. Сьогодні дійсно надто цікава передача. Після короткої паузи ми знову будемо разом у студії. Ми повертаємось до нашої студії, щоб досліджувати народний епос Київської Русі. Сьогодні ми у різноманітті казок, билин і легенд намагаємося вловити одну єдину провідну думку всіх цих творів – мотив великої боротьби, протистояння добра і зла. Про це нам розповідають Віталій Нероба та Лариса Вільчинська. Якщо у вас є запитання до наших експертів, або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, яку ми обговорюємо, напишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. А також ви можете ознайомитись з відповідними матеріалами цієї передачі у періодичних виданнях газети «Акцент» та в інтернет-газеті «Путь». Отже, попереднє питання, яке ми обговорювали, воно має своє продовження. І я думаю, що багато є різних епосів, в яких також відображено персоніфіковане добро і те, як воно протистоїть злу. Ще, можливо, ви згадаєте якісь образи, хотіли б продовжити цю думку.
Можна згадати казку всім відому Івасик Телесик.
Угу.
Як хлопчик завдяки тому, що його змій, змія обманює, попадає до неї в полон, але йому вдається вирватися, обхитривши Оленку Зміючку, замість себе її до печі вкинути, а самому врятуватися на дереві. І бачимо, що вже з дерева він врятуватися не може.
Угу.
Тут уже потрібен хтось із сторони, хто би йому допоміг. І тут стає в пригоді зграйка гусей, і, зокрема, остання гусочка, яка летіла, його врятувала.
Тобто спасіння приходить все ж таки не тому, що мудрий, а тому, що є хтось, хто допомагає в цьому.
Згори.
Да, так.
Да? Ну, давайте про іншу сторону, або про тих, тому, про тих, хто протистоїть добру, які вони мають персоніфікацію, сили зла, як, які є образи, і в чому така особливість цих образів.
Найвідоміші в нас образи – це е, Змій Горинич, трьохголовий пащико вогонь, там виходить ще щось.
Угу.
Це Соловій, Соловей розбійник, це, скажімо так, Тугарін Змійович, син цього Змія, чи потомок, чи, скажімо, наступник, чи прибічник цього змія.
Угу. Угу.
Це Кощей безсмертний.
Чому постійно, чому постійно ЗМІ так часто?
То біблійний образ, знову ж, то, то все з, з Біблії, з книги Об'явлення, де це, і з самого початку з книги Буття, де змій вів гріх людей.
Угу.
І це Баба Яга відома така. Коли ми візьмемо їх, цих образів, потрібно вникнути в значення.
Угу.
Ну, давайте за змія зрозуміло, то біблійний образ. Що таке Кощій безсмертний?
Угу.
Є різні варіанти значення слова Кощій. В українській літературі доби, скажімо, козацтва слово Кощій означає бранець, раб, полонений.
Угу. Угу.
Тобто, коли брали когось в полон, да, раб.
Той, хто належить комусь, да?
Чий він раб може бути? Справа в тому, що людина є часто рабом власних ідей, в яких вона повірила.
Угу.
Вона їх створює так, як і Єва. Повірила змію. В чому? Вона як була оця цей раб безсмертя.
Угу. Угу.
Що вона повірила? Що вона буде як боги, які знають добро і зло.
Знають.
І сказав диявол їй:
Угу.
Не вмрете.
ні, не помрете. Оця ілюзія про те, що вічна боротьба не припиниться, що вона буде вічно.
Угу.
Ви не помрете.
Угу.
Ілюзія в безсмертну душу – це є диявольське вчення, яке він видумав, щоб обманути людей. Саме рабом цієї віри є Кощей безсмертний, який вірить в власне безсмертя. Але цікаво те, що в наших билинах, в наших казках Кощей безсмертному приходить смерть. Так, вона десь далеко, десь там в тридев'ятому царстві, в тридесятому государстві, але вона є та смерть.
Ну, це ви дійсно цікаво підмітили.
І Кощей безсмертний гине.
Ну, але всі інші також вірять. Спочатку всі ж також вірять.
Але він є уособленням віри цієї, образ, який уособлений.
Ага.
А може, можливо, скажімо, друге слово Кощей, що він цим, є слово таке кощунник, той, хто насміхається над святинею. Чому насмішка над святинею?
Ага.
Слово Боже каже, Бог є єдиний, який має безсмертя. А людям безсмертя, чи яким істотам буде дано, дається тільки Богом.
Він є джерело.
Після приходу Він єдиний маючий безсмертя.
Він є.
А тут, розумієте, з'явився той, хто насміхається над ним, кощунник, можливо, від цього слова.
Угу. Угу.
Але яке б не було значення, то воно, воно веде до одного.
Угу. Ну, а...
А, а що стосується Баби Яги, справа в чому, що де жили, коли почало свій наступ християнства, як правило, християни осідали зразу в містах.
Угу. Так.
Там легше було їм прижитись. А язичництво поступово відходило в ліси.
Угу.
І я прошу зараз звернути увагу на екран і подивитися справжню реальну хату Баби Яги, яка до цих пір є. Хату на курячих ножках.
І де ж це таке існує?
Вона, скажімо, в північних народів.
Угу.
Північні народи будували хати для захисту від звірів на сваях таких. Викопували дерево з корнем, ну, частину дерева.
Угу. Угу.
Цим корінням ставили на землю, бо там то мерзлота, воно розтає, болота різні, щоб мало опору.
Угу.
І на цих сваях ставили хату. А тому, коли дивитись знизу, то як курячі лапи, ну, корінь дерева.
Угу, угу.
І є зараз ці хати, будь ласка, зображені на виставці досягнень, музей народної архітектури і побуту, там ще якихось е, таких виставкових центрах.
Угу, в виставках.
Да. І вони зображені і існують до цих пір. Хто така Баба Яга? Баба Яга – це уособлення цієї, скажімо, сили, яка зберігає своє язичество, яка не любить отого руського духа, християнського духу, яка його ненавидить, яка ховається в ліси, відходить все далі і далі, лиш би зберегти своє оте зло.
Угу, угу.
Вона – це уособлення різних чаклунів, колдунів.
Залиштесь при ньому, да?
І знову звідки взято? В Біблії, наприклад, оці людина, яка займається чарівництвом, показана часто жінкою.
Угу.
Жінка, яка, скажімо, сидить на звірі багряному, Вавилон великий, да.
Ну, біблійний образ. Угу.
Або так звана Ендорська волшебниця, або Єзавель знаменита з Біблії. Оце <laughs> вам і є ця Баба Яга, яка це втілення різних оцих образів, яким уособленням сил, сил зла, яке до кінця не хоче здавати.
Це втілення, якби, да? Угу.
Але Бабі Язі приходить кінець.
Ну, але взагалі, на який рівень достовірності ви вважаєте, що претендують казки, легенди різні? Наскільки ми можемо довіряти їм?
Справа в тому, що що таке казки чи билини? Це є е, переказ Святого Письма, щось схоже на єврейські мідраші. Тобто певна така притча, яка в собі несе біблійні образи. Найпростіший варіант, да, ну, таке, що воно гіперболізоване, алегоричне часто.
Тобто це не щось з реальності.
Щоб передати сміх, варто довіряти Святому Письмі.
Але чому тоді варто йому довіряти?
Ціль їх одна – вказати на цю велику боротьбу і задуматися, на чиїй я стороні, звернутися до Святого Письма, щоби взнати, де я знаходжуся, з ким я. А як це взнати? Дуже просто. Дуже просто. Ми відкриваємо Святе Письмо і дивимося, воно відкриває нам стан нашого характеру, де ми, чий ми образ відображаємо свій образ зла, характер зла чи характер Божий.
Угу. Угу.
В, в Біблії є лише дві сторони і дві боротьби. Остання битва в історії землі – це не битва між, скажімо, людьми, це битва між добром і злом, між істиною і неправдою. І поле битви цієї – це людське серце, це наш щоденний вибір.
Угу.
Чи ми виберемо Господа нашим Спасителем, чи ми захочемо надіятись на себе, так як Святогор, чи інші, і в кінці кінців загинемо.
Угу. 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 Чи згідні ви з такою думкою, що коли ми розглядаємо ось такі казки, епос народний, що ми можемо знехтувати якимись деталями, перипетіями сюжету заради того, щоб знайти просто головну ідею і ось її взяти?
На неї тільки треба звертати увагу. Деталі мають місце, чи все ж таки має місце тільки головна ідея?
В народному епосі є велика різноманітність казок, і всі вони відрізняються за своїми деталями.
Угу.
Але ідея в них зберігається одна – ідея добра, ідея перемоги добра. Тому ми в певній мірі можемо і нехтувати певними деталями заради основної суті.
Угу. Яка там є присутня, да?
Так.
А чому є деталі? Ну, різні деталі.
Вони роз, розважають дітей, наприклад, да, відображають,
Угу.
Щоб було цікаво, то описано гарно як.
ба, да, як гарна рамочка в картині.
Угу.
Дійсно, це гарний приклад про картину і рамку, що головне. Ідея великої боротьби. Це є той лакмусовий папірець, який на даний момент відрізняє істинну правдиву Божу церкву від різних фальшивих вчень, які лише використовують Біблію для того, щоб е, набрати біля себе послідовників.
Угу.
Але Біблія стверджує, Бог остаточно і повністю переможе диявола. І саме Біблія є отією картиною. Народні, скажімо, епос, билини, казки
Деталі.
Угу.
– це та рамка, але вона вказує на головне, вказує на Святе Письмо, на те, що е, потрібно вибрати Бога, стати на Божу сторону. Я би радив е, почитати книгу, яка є найкращим описом історії великої боротьби в, на протязі існування християнської церкви. Вона називається «Велика боротьба».
Угу.
Так і називається ця книга «Між Христом і сатаною». І читач, кожен читач, який прочитає, він на себе знайде для себе дуже багато різноманітних повчань. І саме головне, хай Бог благословить кожного, щоб ми зробили правильний вибір. І щоб ми в цій великій боротьбі стали повністю остаточно на сторону Господа, на сторону Божого закону і Божого Слова.
Письменники-апологети епохи раннього християнства обстоювали таку думку. Якщо в язичницькому світі говорять про щось високе, добре, моральне, то це є вплив Духа Святого на свідомість тієї чи іншої людини. Цілком можливо, що деякі казки та легенди створені ще в дохристиянські часи, але мораль відображена в них цілком біблійна. Добро завжди перемагає зло. Помітимо, все має завершитись саме остаточною перемогою добра, а не здригатися в агонії вічного протиборства. Якщо ж такі перекази створювались уже в християнському середовищі, то ця мораль є ще більш очевидною. Завдяки нашим експертам Віталію та Ларисі ми змогли під іншим кутом зору поглянути на народні казки та легенди. Дякуємо вам за цікаву розмову. Нехай Бог благословить вашу подальшу працю і ваші дослідження. Ну а ми з вами зустрінемось в наступній передачі програми «Дорогами християнства». З вами був Віталій Кривой. Щасти вам!